Привіт, друзі! Хочу поділитися з вами таким рецептом. Дуже смачні огірки з гірчицею в зернах. Спочатку обрізаємо края огірків і нарізаємо круглими кусочками десь по сантиметру приблизно. Тут у мене рецепт розрахований на три кілограми огірків. Банки у мене стерильні вже, кришки прокип'ятила п'ять хвилин, банки стерилізую на пару. До трьох кілограмів огірків додаю дев'ять столових ложок цукру. чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. три столові ложки солі. Неповні. Одна, друга і третя. Додаю пачку десять грамів куркума. У мене трішки неповна пачка. Також додаю гірчицю в зернах сто вісімдесят грам і пів стакана оцту, десь сто двадцять грамів. Все перемішую і ставлю на середній вогонь варитися, огірки пустять сок. Якщо вам не вистачає соку, можна додати води стакан або два. Також сюди йде кілограм цибулі, я додала, порізану півкільцями. Все перемішую і проварюю до того часу, коли огірки змінять колір. Розкладаю далі в банки після цього і закриваю кришками. У мене є тепер п'ять півлітрових банок.